Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні будемо навчатись доречно вживати слова в мовленні. Я всміхнуся сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, нехай собі цвіте. Я всміхнуся дощику, лий, мов із відра. Друзям усміхнися, побажай добра. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Давайте прочитаємо питання над малюночками. Чи вмієш ти грати в шахи? Так, діти, хто з вас вміє грати в шахи? Чудово! Хто не вміє, обов'язково навчитеся. Чи любиш ти гратися? Хто з вас любить гратися? Так, усі люблять гратися. Що спільного в цих реченнях? Це виділені слова грати та гратися. Це, діти, багатозначне слово, адже грати має одне значення, а гратися інше. Грати ми можемо на музичному інструменті або грати в гру. А гратися ми можемо предметами, наприклад, іграшками. Відкриємо зошит і запишемо сьогоднішнє число. Каліграфічний рядок, літера О. Велика літера О двічі, маленька літера О двічі. Склад ро, до, от, оц, ой, жо, слово око, олень, Олесь. Складіть і запишіть речення зі словом «грати», уживаючи його в різних значеннях. Ми вже знаємо, що це багатозначне слово. Виконувати щонебудь на музичному інструменті. Давайте складемо речення, щоб слово «грати» означало дію, яку ми виконуємо на музичному інструменті. Наприклад, Софійка грає на скрипці. Друге. Поводитися з яким-небудь предметом, як з іграшкою, забавлятися.
Моя сестричка любить гратися лялькою. Або я люблю гратися з лего. І третє. Брати участь у якій-небудь грі. Ми з друзями граємо у футбол. Ви можете скласти свої речення і записати їх. Я пропоную записати вам ось такі речення. Вправа чотири. І на наступному рядочку. Софійка грає на скрипці. Перше речення. В цьому реченні слово «грає» вжите в значенні виконувати щонебудь на музичному інструменті. Друге. Мій братик грається кубиками. В цьому реченні слово «грається» вжите як е, дія, яку ми виконуємо з певним предметом або іграшкою. І третє речення. На майданчику ми грали у піжмурки. У цьому реченні слово «грали» вжито в значенні брати участь у якій-небудь грі. Хвилинка спілкування. Як правильно говорити? Грати на вулиці чи гратися на вулиці? Запитує братик у сестрички. Вона відповідає: я думаю, що гратись на вулиці. Правильно, молодець. А як сказати в комп'ютерні ігри грати чи гратися? Як гадаєте, що відповіла сестричка? Як буде правильно? Грати в комп'ютерні ігри чи гратися? Так, звісно, грати. Ми вже з вами знаємо, що слово «грати» ми вживаємо, коли хочемо сказати, що ми граємо в певну гру або граємо на музичному інструменті. Гратися ми оберемо це слово тоді, коли будемо вказувати на дію гри з якимсь предметом, іграшкою. Це можуть бути лего, кубики, ляльки і так далі. Тому правильно говорити грати в комп'ютерні ігри. Гратися в лего, грати на скрипці, гратися в піжмурки. Якщо ви чуєте такий вислів грати першу скрипку, запам'ятайте, що воно означає. Це значить бути найголовнішим у будь-якій справі. Якщо ви чуєте такий вислів грати в мовчанку, він означає мовчати або ухилятися від розмови. Пропоную встати і відпочити.
I'ma make it flow, flow, flow.
I'ma make it air in the flow, air in the flow. Air in the flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Кришталева зимонька в срібній кожушанці завітала до нас в гості вже сьогодні вранці. Діти, подивіться на виділене слово. Кришталева зимонька в срібній кожушанці. В якому значенні вжито слово срібна? Чи може зимонька завітати в срібній кожушанці? Звісно, ні. Значить, це слово вжите в переносному значенні. Згрупуй і запиши сполучення слів. Пряме значення та переносне. Давайте прочитаємо. Срібний голос. Це пряме чи переносне значення? Переносне, звісно, голос срібним не може бути. Срібне джерельце. Також переносне значення. Джерельце не може бути срібним. Срібна медаль. А ось це пряме значення, адже медаль може бути виготовлена зі срібла. Срібний місяць. Переносне значення. Срібна річка. Переносне значення. Срібна монета. Пряме значення. Монета може бути зроблена зі срібла. Давайте з вами запишемо. Пряме значення. Срібна медаль, срібна монета. Переносне значення. Срібний голос, срібне джерельце, срібний місяць, срібна річка. Прочитай вірш Грицька Бойка. Скільки значень має слово гребінець? Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене, а у мене гребінець новий, зелений. Скільки значень має слово гребінець?
Два значення. Це предмет, яким ми розчісуємо волосся, і це гребінець, який знаходиться на голівці у півника. Тобто ми можемо сказати, що слово гребінець багатозначне. Скільки звуків у слові гребінець? Вісім звуків. Скільки букв? Дев'ять букв. А скільки складів? Три склади. Давайте запишемо речення, уживаючи слово гребінець у різних значеннях. Гребінець, яким користується людина, і гребінець, який є у півника. Мама купила мені дитячий гребінець. У нашого півника червоний гребінець. Давайте запишемо ці два речення. Слова, діти, між собою пов'язані, і зв'язки між цими словами можна встановити за допомогою питань. Носить що? Гребінець. Питання що? Не можна причесатися. Яке питання можемо поставити до слова гребінцем? Чим? Звісно, не можна причесатися чим? Гребінцем. Гребінець новий. Яке питання можемо поставити? Гребінець який? Новий. Запам'ятайте, що слова пов'язані між собою. І цей зв'язок можна встановити за допомогою питання. Оберіть свій настрій в кінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось. На уроці мені сподобалось. На уроці мені не сподобалось. Сподіваюся, ваш настрій в кінці уроку гарний. Ви все встигли і все зрозуміли.